Тельці, привіт! Настав час поговорити про дві тисячі двадцять шостий рік. Він буде легше, тому що немає такого, знаєте, дуже великого ем, планетар, планетарних змін, тобто планети в дві тисячі двадцять п'ятому дуже сильно багато планет змінило свої знаки, тобто для вас це нові сектори, де вони почали свій вплив. В мене є всі відео на каналі, я вам також в описі до цього відео скину, всі в нас там і кармічні вузли, і багато планет, які на сім-чотирнадцять років, тобто на дуже великий період часу змінюють свої знаки. І для вас це новий сектор, тобто вплив на новий сектор, будуть відбуватися зміни, які зміни, в якому секторі, в якій сфері, все це ви зможете подивитися, я вам в описі скину, щоб вам було легше, ви не шукали, да, по всьому каналу, а в описі у вас все це буде. дві тисячі двадцять шостий буде трішечки легше, там е, тільки в нас е, із таких великих, да, планет Юпітер буде змінювати знак, кармічні вузли будуть змінювати знак, але не так буде, знаєте, не такий насичений, да, на всі ці зміни. Почнемо з самого початку, звичайно, з Нового року, бо в нас е, буде цей рік, новий дві тисячі двадцять шостий, це рік вогняного коня. Починається, це китайський новий рік, починається він сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року. Але ж ми святкуємо тридцять першого, тобто можете святкувати двічі, і сімнадцятого лютого, коли саме китайський новий рік буде і наступати, і, звичайно, тридцять першого грудня. Чого нам очікувати, коротенько розкажу, да, про нашого вогняного коня і як, да, якими кольорами, що ми робимо на новий рік. Значить, у нас рік буде з сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого по п'яте лютого дві тисячі двадцять сьомого. Ось це буде китайський цей рік вогняного коня. Колір року червоний та всі його відтінки. Тобто можете обирати собі з цих кольорів. Це як для інтер'єру, да, як прикрасити свою оселі, так і те, що вдягнути. З приводу атмосфери. Кінь в нас любить рух, спілкування, яскраві емоції, тому якась вечірка, да, якась група людей, родичі, друзі, з ким ви хочете, з ким вам комфортно, з ким вам активно, весело, з тими людьми добре святкувати Новий рік.
По, по прикрасам. Прикраси в нас в стилі природних матеріалів, це текстиль, дерево, гірлянди з кінською символікою також можна, свічки червоного та жовтого, навіть не жовтого, а золотого, червоного та золотого кольору. Те, що можна, да, використовувати, вони якраз, знаєте, підсилять позитивну енергію року, позитивну енергію коня. З приводу ще кольорів, значить, червоний, бордовий, теракотовий – це символ енергії і удачі. Тобто, якщо ви будете, у вас буде е, більше цього кольору, да, і ви будете вдягнені, то це більше ви притягнете до себе енергію і удачу на рік вперед. Е, золотистий е, і бронзовий е, приваблюють фінансовий успіх. Можете обрати їх, якщо ви хочете фінансового успіху. Помаранчевий, гірчичний, коричневий створюють відчуття стабільності і тепла. Можете всі кольори зміксувати, можете обрати той, да, який вам більше, чого ви хочете е, притягнути, да, в дві тисячі двадцять шостому році. Е, що в нас ще по, саме по коню? Так як в нас рік саме вогняного коня, до речі, минулого разу саме вогняний кінь в нас був тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рік. Цей рік був вогняного коня. Можливо, вам є що згадати, що було в тому році, який був цей рік для вас. Можливо, він також якось десь щось, щось вам підкаже, да, чого можна очікувати саме від року коня. Також вогонь підсилює темперамент коня і роблять, і робить е, рік часом пристрасті, натхнення, трансформацій. Е, також дуже рік сприятливий для сміливих кроків, ініціативи і прийняття важливих рішень. Е, тепер з приводу китайського гороскопу. Е, кому пощастить, да, до кого кінь буде більш, м- більш удачливий, да, більш благосклонний. Собаки, ті, хто народився в рік собаки, для них цей рік буде нових можливостей в кар'єрі, подорожах і знайомствах. Для тих, хто народився в рік тигру, це буде прорив у важливих справах. І для тих, хто народився в рік вівці або кози, це буде підтримка в особистому житті і шанс для творчих людей.
Це коротесенько про наш вогняний, е, вогняного коня, про наш дві тисячі двадцять шостий рік. Тепер переходимо до наших планет, що нас очікує. В цей же день, е, коли в нас наступає новий рік, китайський новий рік, сімнадцятого листоп-, листопада, сімнадцятого лютого, в цей же день у нас буде сонячне затемнення і почнеться коридор затемнень з сімнадцятого лютого по третє березня коридор затемнень пробуде, тому що третього березня у нас буде місячне затемнення. І це буде у вас відбуватися в десятому і п'ятому секторах. Що ми пам'ятаємо взагалі про коридор затемнень? Обов'язково, звичайно, ми по місяцям будемо ще це обговорювати, буду вам нагадувати і шортс відео знімати. До речі, якщо ви не підписані, підписуйтесь, щоб побачити ці шортс відео вчасно, ці нагадування, коли що починається, що ми робимо, чого не робимо. Що ми, да, в коридор затемнень ми не починаємо ніяких нових справ, нових проєктів, ми не заключаємо шлюб, не вкладаємо гроші в якісь проекти, особливо якісь ризикові, про які ви не знаєте, або тільки почули, або вас дуже сильно, да, так активно підштовхують, давай, давай, і зараз все вкладай, і... або да, там не буде вже цієї можливості. Все це намагайтесь максимально уникати. Також не робимо пластичних операцій, взагалі ніяких операцій, ніяких втручання ні в красу, ані в тіло, тільки, звичайно, те, що термінове, раптом, да, щось екстрене, те, що загрожує життю, загрожує вашому здоров'ю, тоді ви це робите. Дуже добре в коридор затемнень позбуватися від усього зайвого, від зайвих зв'язків, стосунків, друзів також, да, тобто ем, дружніх стосунків. Ем, погані звички також у нас якраз ж буде ці ем, місячне затемнення, все це місячне затемнення, це і буде повний місяць, то також ми не забуваємо, що погані звички, все зайве, що не працює, чим не користуємось, все це дуже добре від цього позбуватися. А, також, що ще? Дуже добре робити практики, внутрішні практики, медитації, ритуали на очищення, як внутрішнє очищення, так і очищення вашої оселі. А, дуже добре також аналізувати, завершувати і завершувати те, що себе вичерпало. Тобто, якщо, да, щось вже ну, завершено або максимально дає вам <laughs> натяки на те, що ну, далі вже нікуди, то завершуйте, закривайте, обрубайте, вам буде з цього краще, бо ви підете в нове життя.
Сонячне затемнення у вас буде відбуватися в десятому секторі, це сектор кар'єри. І він вам дасть оце сонячне затемнення, це ж в цей же день буде новий місяць. Це нові можливості в вашій кар'єрі, статусі. І дуже добре в цей час формувати якусь нову професійну стратегію. З приводу місячного затемнення в вашому п'ятому секторі буде відбуватися, і в цей же день буде повний місяць, то тут завершення по якимось стосункам, зазвичай це кохання, тому що п'ятий сектор у нас за романи відповідає, завершення якихось тем дітей. І тут варто пам'ятати, що не тримайтесь за якісь старі романи, за старі стосунки, тобто тут краще, якщо воно йде все до завершення, завершуйте. В коридор затемнень дуже добре. Ще один коридор затемнень в нас буде з дванадцятого серпня по двадцять восьме серпня. І у вас там буде сонячне затемнення в четвертому секторі, яке принесе вам зміни у родині, в родинних стосунках, в стосунках з близькими, з батьками. А також якісь зміни можуть бути в вашій нерухомості, місцю проживання, можливо, зміна місця проживання. А, і місячне затемнення, тобто повний місяць в цей же день буде в одинадцятому секторі. І це місячне затемнення вам принесе е, переоцінку, переоцінку вашого кола спілкування, переоцінку ваших друзів, соціальних проєктів, колег, можливо, до речі, переоцінку ваших мрій і планів також. Далі, в цьому році у нас буде ретро Меркурій тричі. Це для ретро Меркурія нормально, тричі на рік. Він зазвичай так і буває тричі на рік. Буде відбуватися з двадцять шостого лютого по двадцяте березня. Бачите, такий лютий у нас теж насичений на події. Він буде відбуватися в вашому одинадцятому секторі і дасть вам повернення якихось старих друзів. Да? Можливо, хтось буде дзвонити, намагатися якось з вами скомунікувати. А, також можуть з'являтися знову, да, повертатися якісь старі е, забуті мрії або плани. А, І що, ага, і по ретро Меркурію в одинадцятому секторі краще уникати нових якихось командних проєктів. Тобто треба дочекатися, коли вийде Меркурій з ретро-руху, і тоді можна починати е, нові. Ми ж також пам'ятаємо, що по ретро Меркурію ми нічого нового не починаємо, ми е, Також ми не заключаємо шлюб, не починаємо нових проєктів, ми не вкладаємо також гроші, як і по коридору затемнень, ем, операції не робимо, ем, не купуємо нерухомість, техніку, транспорт. Тобто також буду все ще вам це окремо нагадувати, щоб ви пам'ятали. Тобто нічого не починати, не купувати, тобто щось нове, да, якщо воно починається, то краще почекати. Другий ретро Меркурій в нас буде з двадцять дев'ятого червня по двадцять третє липня, в вашому третьому секторі буде відбуватися. І тут він може дати якісь затримки в навчанні, якусь плутанину з документами, відрядженнями. А, також, до речі, це може бути не тільки затримки в навчанні, а ще й перероблення чогось. Можливо, вам буде е, треба щось пере, пере, повторити, знаєте, як повторити, можливо, перездати, пройти знову якийсь курс ем, з, з приводу навчання, да, тобто щось такого плану. Е, добре, що... Ага, ще може бути по третьому сектору сварки з найближчим оточенням, бо третій сектор нас найближче відповідає, це брати, сестри, можливо, да, ось ретро Меркурій може дати якісь сварки, непорозуміння, да, якісь конфлікти. Дуже добре в цей час оновити знання, да, тобто, можливо, щось перездати, знову пройти якийсь курс і перечитати старі книжки. Далі, третій. Третій наш ретро Меркурій буде з двадцять четвертого жовтня по тринадцяте листопада і буде відбуватися в вашому сьомому секторі, секторі стосунків, як бізнес, так і кохання. І тут по ретро Меркурію, до речі, в сьомому секторі можуть з'являтися колишні. Десь може зустрінете, може напише, може, не знаю, там якось в якихось соцмережах з'явиться. Так може бути. По сьомому, по ретро Меркурію в сьомому секторі краще не підписувати ніяких договорів і угод. Це те, що стосується бізнесу по сьомому сектору. Да? Дуже добре по сьомому сектору вирішувати старі конфлікти. Тобто, якщо у вас з кимось є, то якраз дуже добре все це завершувати, да, там, і е, приходити до якоїсь точки. Далі, це також у нас лютий, двадцять восьмого лютого в нас буде ще парад планет. До речі, парад планет в нас е, також двічі буде в цьому році. Е, він ще, до речі, називається Стеліум, парад планет. Він буде відбуватися парад з шести планет. Це коли е, на небі е, Планети, знаєте, як вишиковуються в одну лінію. Перший е, стеліум буде двадцять восьмого лютого. Це в нас буде Юпітер, Меркурій, Венера, Уран, Сатурн, Нептун. Е, і для вас це, цей вплив, да, ось цього стеліума може дати, знаєте, як потребу у зміні середовища вашого. Тобто, можливо, у вас будуть, да, якісь думки або якісь поштовхи до цього. І буде більший фокус на емоційних соціальних зв'язках. Другий парад планет, наш стеліум, буде дванадцятого серпня. Це в нас буде Юпітер, Меркурій, Уран, Сатурн, Нептун і Марс. І тут він вам дасть кар'єрний ривок, зміну професійного напрямку, можливо, да? Тобто або кар'єрний, то, або то, або то, або кар'єрний ривок у вас буде, або ви, можливо, навіть взагалі е, захочете змінити свій напрямок, свою сферу діяльності. Е, тут у вас можуть з'являтися нові шанси, але, знаєте, буде якась така, як не конфронтація, а як дилема між стабільністю і свободою. Тобто ви будете обирати, можливо, через це ви захочете змінити свою сферу діяльності або будете думати про це. Далі в нас Юпітер. Юпітер змінює свій знак і переходить в ваш четвертий сектор, і буде це відбуватися з тридцятого червня по дві тисячі двадцять шостого року, по двадцять шосте липня дві тисячі двадцять сьомого року. Тобто Юпітер у нас мі-, місяць, рік, рік знаходиться приблизно, да, там плюс-мінус один рік в одному знаку. Тобто ось цей рік буде для вас вплив на ваш четвертий сектор. А Юпітер в нас планета великого щастя, планета удачі, везіння, розширення. І це ваш четвертий сектор, це ваша родина, нерухомість. Тобто це може бути розширення вашої родини. Можливо, родини мається на увазі, тобто всієї. Можливо, буде в когось з'явиться дитина, в когось, можливо, з ваших родичів. Тобто не обов'язково, що у вас. Це може бути і у вас, там, і у ваших братів, сестер, мами, тата, тобто у, у, у всіх, всіх, кого, да, хто є вашою родиною. Також це може бути розширення в плані нерухомості, можливо, буде переїжджати, шукати більшу квартиру, можливо, купувати більшу квартиру. Тобто місце проживання, ваша нерухомість може буде також розширюватися. Принаймні ви будете, да, переглядати ці питання, що вам потрібно розширення. Також Юпітер буде давати вплив на укріплення сімейних зв'язків. До речі, ремонт ще не сказала. По четвертому сектору це ще ремонт. Можливо, ви будете в своїй оселі робити якийсь ремонт. Тобто не обов'язково, да, це якийсь переїзд, можливо, це ремонт, оновлення вашої оселі.
Так, і ще по четвертому сектору це дуже хороший час для інвестицій у нерухомість. Можливо, ви будете якраз цим займатися. Далі у нас з двадцять шостого липня по десяте грудня буде ретро Сатурн. Сатурн у нас змінив якраз знак, да, в дві тисячі двадцять п'ятому році, перейшов у ваш дванадцятий сектор і пробуде він там аж по дві тисячі двадцять восьмий рік, тобто ще буде, да, такий вплив, доволі некороткий термін. Як завжди, да, в описі буде відео з Сатурном. Що ретро Сатурн вам ось ці, да, п'ять місяців, бо Сатурн, бачите, не дуже швидка планета. п'ять місяців він буде знаходитися в ретро-русі. І це може у нас бути повернення якихось старих страхів, якихось обмежень, бо Сатурн у нас якраз про це, да, про страхи, про обмеження. Вони, да, тобто вони можуть або повертатися, або, можливо, виходити назовні, на поверхню, да, те, що раніше якось воно всередині, да, сиділо, то зараз воно може йти назовні. Тут дуже добре, що робити? Завершувати, якраз пропрацьовувати ці якісь свої страхи, можливо, якісь внутрішні обмеження. Також пропрацьовувати кармічні борги, бо якраз, до речі, Сатурн в нас про кармічність, да, про карму. Якщо є якісь кармічні борги, то треба це також пропрацювати. Так, і по ретро Сатурну в нас це ще може у вас бути, знаєте, виникнути відчуття якоїсь ізоляції і бажання до усамітнення, бо це якраз дванадцятий в нас сектор, та? От якраз можливо ці е, кармічні борги, страхи, ви можете як з професіоналом, з психотерапевтом, наприклад, да, з психологом пропрацьовувати, так і самостійно, з, по, з допомогою медитації, можливо, да, тобто якось це пропрацьовувати. Далі в нас з двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять шостого року по двадцять восьме березня дві тисячі двадцять восьмого року, тобто більше ніж на півтора року, кармічні вуз-, кармічні вузли змінюють свої знаки. І переходить, переходять вони на вісь Водолій Лев. Для вас це Четвертий і десятий сектори. Це у вас буде знову акцент на, да, акцент, фокус на кар'єрі, да, якийсь кармічний підйом по роботі, по кар'єрі вашій, реалізація ваших якихось професійних призначень. А по четвертому сектору це менше, знаєте, як менше, менше зацикленості на якихось домашніх рутинних ось цих справах, да? Тобто по кармічним вузлам у нас як же ж відбувається? Північний – це те, що нам треба, да, зробити, те, що нас очікує, південний – це те, від чого нам треба а, позбутися. Тобто, скоріше за все, у вас тут буде по кармічним вузлам, що ви будете більше уваги приділяти своїй кар'єрі, роботі і менше е, дому. Тобто, да, можна сказати, що робота і кар'єра буде для вас важливіше, ніж родина. Далі, з десятого вересня, да, з десятого вересня по третє лютого двадцять сьомого року, тобто, да, вже на, на, на двадцять сьомий переходимо, у нас буде ретро-Уран. Уран теж довга планета, також у дві тисячі двадцять п'ятому році вона змінила свій знак, в описі скину вам відео. І у вас Уран знаходиться в другому секторі, в секторі фінансів, і поки він буде в ретро-русі, він вам дасть перегляд ваших фінансів, вашого фінансового становища, перегляд ваших, можливо, якихось фінансових стратегій, заробітків, доходів. Можуть повернутися, да, стати актуальними якісь, можливо, старі методи ем, заробітку, да, якісь старі способи доходу. І тут, ось тут, до речі, варто уникати ризикових інвестицій. Тому якщо, де в нас Юпітер? Во, Юпітер вам дає ось сюди хороший час для інвестицій в нерухомість, то якраз не в той період, коли буде ретро-уран. Тут те, також треба пам'ятати, коли, да, що вкладати краще. Далі, з третього жовтня двадцять шостого року по тринадцяте листопада двадцять шостого року в нас буде ретро-Венера в вашому сьомому секторі, в секторі стосунків. По ретро-Венері також, до речі, пам'ятаємо, що не заключаємо шлюб. Ем, бо Венера в нас за кохання відповідає, тому тут, знаєте, коли вона ретро, вам може не вистачати ось цього гармонії, затишку, кохання, тому краще відкласти.
Якщо ви, до речі, плануєте весілля, то уникайте дат з сімнадцятого лютого по третє березня, не заключайте шлюб, з дванадцятого серпня по двадцять восьме серпня, з двадцять шостого лютого по двадцяте березня, з двадцять дев'ятого червня по двадцять третє липня і з двадцять четвертого жовтня по тринадцяте листопада і з третього жовтня по тринадцяте листопада. Отак от можете собі виписати, що в ці дати краще не заключати шлюб, а в будь-які інші можете обирати. Так, ретро Венера у вас в сьомому секторі. Це сектор якраз партнерських стосунків, як кохання, так і в нас бізнесу. І тут в ретро Венера дасть перегляд якихось, да, партнерських стосунків. Тут може бути перегляд, давайте да, про кохання спочатку, перегляд якраз ваших стосунків, чи варто їх продовжувати, чи все вас, вас влаштовує, чи все добре у вас в стосунках, чи відповідають вони, да, вашим очікуванням, так як ви собі е, уявляєте, да, яка, яка у вас модель е, стосунків. Е, Тут, до речі, по ретро-Венері також можуть з'являтися колишні, не тільки по ретро-Меркурію, який у вас теж там в сьомому секторі. А якраз, до речі, воно припадає. Там ретро-Меркурій у вас буде з двадцять шостого, з двадцять четвертого жовтня по тринадцяте листопада, а тут з третього жовтня по тринадцяте листопада. І бачите, і там, і там по тринадцяте воно завершує. Коротше, в жовтні можуть з'являтися колишні у вас. Ем, так, зараз дивлюся. Ага, що ще? Можуть бути складні моменти у шлюбі. Може давати ретро Венера, якесь з'ясування стосунків, з'ясування правди, да, якогось відновлення балансу. Тобто, якщо це ваші стосунки, ви це переживете, да, тобто ви пройдете цей шлях і навпаки можете навіть відкритися більше один одному. Якщо це не ваші стосунки, то може бути так, що по ретро Венері вони будуть завершуватися. Так, з приводу бізнесу, да-да-да, з приводу бізнесу також буде перегляд ваших партнерів і вашого співробітництва з вашим партнером, чи все також вас влаштовує, чи кожен виконує свою функцію. І з приводу нових договорів, угод, якихось підписання, то це краще відкласти в ретро-Венеру, не підписувати ніяких, особливо якщо це якісь нові партнери, хто хоче до вас в бізнес, то м-м, краще все це відкласти, бо може, да, якась там потім виплисти якийсь підводний камінь.
Так, і ще встигає в нас на кінець року з тринадцятого грудня двадцять шостого по десяте березня двадцять сьомого Юпітер розвернутися в ретро-рух. Він у вас в четвертому секторі. Да, як ми ж сказали, що він перейшов, перейде в двадцять шостому році у вас четвертий сектор. І тут ретро Юпітер може дати якийсь перегляд питань з приводу нерухомості, можливо, якраз інвестицій в нерухомість, да, тобто будете переглядати ці питання. Може бути затримка продажу нерухомості, якщо ви продаєте. До речі, по ретро Юпітеру як, якраз в вашому четвертому секторі краще не купувати нерухомість. Також почекайте, поки вийде з ретро-руху. Да, тобто будете переглядати питання місця проживання, переїзду, ремонту, це теж може бути. І з нерухомості, да, тут теж можуть бути якісь затримки, якщо ви її продаєте. Ось такий коротенько для вас рік, тельці. Бажаю, щоб він вам приніс більше позитиву, набагато більше позитиву, ніж дві тисячі двадцять п'ятий. І, звичайно, з вами до нових зустрічей і всього найкращого.